А тепер Краматорський напрямок. Артем Куля з нами на зв'язку, командир FPV підрозділу «PHOENIX» 5-ї окремої штурмової київської бригади. Пане Артеме, вітаю.
Бажаю міцного.
Навзаєм. У нас є традиційно збір, і поки я буду розпитувати Артема про те, що відбувається на Краматорському напрямку, я прошу вас підтримати, тому що FPV-дрони – це зараз фактично головна ударна сила, яка у нас є, і QR-код ви бачите, номер картки теж є на екрані. А поки що хотів, Артеме, поки глядачі підтримують вас грошима, я хотів спитати, бо бачив недавно інформацію про те, що якраз на Краматорському напрямку росіяни постійно зараз задіють активно артилерійські обстріли. Скажіть, будь ласка, яка ударна сила росіян зараз, за вашими відчуттями, на передовій? Дрони чи все-таки артилерія знову повертається в активний бій?
Дивлячись, за що ми говоримо. Якщо це за лінію фронту говоримо, то там працює все: і дрони, і артилерія, і міномети, і каби. Якщо брати більш тилові такі міста, як Константинівка, Дружківка, Краматорськ, то ведеться постійні обстріли з кабів, з РСЗВ, з тяжкої артилерії. Намагаються постійно зруйнувати місто, в основному, напевно, навіть це Константинівка місто. Там вже дуже тяжко знаходитись в тому місці, особливо вночі.
Угу. Зрозуміло.
Я не знаю.
Ну, тобто використовують все, що є під руками.
Так, ну найбільше, напевно, кабами використовують. Ну, каби постійно, кожен день до 10 кабів падає на міста.
Угу. Ну, але так само росіяни почали нестандартно використовувати мотоцикли, і вже кілька місяців ми повідомляємо про ці мотоштурми. А за вашими відчуттями, скажіть, Артеме, вони накопичують ці мототехнічні засоби для того, щоб використовувати? Чи це відбувається хаотично? Знайшли кілька мотоциклів і роблять? Тобто це система чи поки що ні?
Не було накопичення, вони робили спроби декілька разів повноцінних штурмів на мотоциклах, але успіхом воно не увінчалося. Натомість вони зараз мотоциклами більше здійснюють логістику, підвіз до передових позицій і все забезпечення. Було пару штурмів хіба бронегруп, які були успішно зупинені. Ми маємо перевагу в тому, що перед нами є канал, який має обмежену кількість переправ. І наше головне завдання – це контролювати ці переправи і не дати ніякій техніці їх переїхати.
10 тисяч уже зібрано глядачами, поки ми з вами спілкуємося. Дякую кожному, хто не полінувався, не пошкодував грошей і долучився до оцього збору. У нас є відео, як ваш підрозділ використовує дрони, причому дрони на оптоволокні. Ми можемо зараз подивитися. Розкажіть, будь ласка, в чому перевага от конкретно цих дронів?
В тому, що ними можна залетіти всюди, де немає радіогоризонту, в труднодоступні місця, так сказати. На них не діють засоби РЕБ. Єдине, що їх може зупинити, це коли перед ними якась загорожа або збити хіба що зі стрілкової зброї. Все. А так, ці дрони максимально ефективні.
Ну, але я бачу, що от на цьому відео, яке ми показували, вони залітають прямо в приміщення. Дрон на оптоволокні, за ним же ж тягнеться все-таки ця жилка, тонка оптоволокон.
Так, тягнеться волокно.
Тягнеться волокно.
Так,
І він може залітати в приміщення і там навіть маневрувати?
все залежить від оператора. Все залежить від оператора, від навичок оператора. Ми дронами навіть на оптоволокні ведемо внутрішню розвідку приміщень, коли туди зайшов ворог, з дрона, з такого як Mavic, неможливо роздивитися, що в приміщенні знаходиться, тому летим на оптиці, можна залетіти, покрутитись, роздивитися, що там знаходиться, знайти ціль і уразити її.
30 тисяч уже зібрано. А на які дрони ви збираєте зараз? От, на яку конкретну специфікацію дронів зараз ми просимо грошей?
Ми збираємо на дрони з оптоволокном, на технології до них, тому що намагаємося всередині бригади налаштувати наматування катушок оптоволоконних та також технічні засоби для підготовки дронів до використання.
Тобто це якраз збір, оцей, на який ми просимо долучитися наших глядачів, це збір на дрони оптоволоконні, які ви бачили на екрані, як вони працюють. Тобто вони не такі неповороткі, як може здаватися з опису. Вони собі летять, можуть залітати в приміщення, вони передають непогане зображення, там, де навіть Mavic, це FPV, перепрошую, може не впоратися. Здається, у нас обірвався зараз тимчасово зв'язок з Артемом Кулею, але вже є завдяки вам 40 тисяч на оцей збір, який для підрозділу «PHOENIX» 5-ї окремої київської штурмової бригади, котра воює на Краматорському напрямку. Нагадаю, що Краматорський напрямок, як щойно нам повідомив наш співрозмовник Артем Куля, він постійно зазнає ударів кабами, і це дуже неприємно. Мінімум 10 кабів на день падає на місто, ну конкретно на Краматорськ. І це завдає серйозних руйнувань, хоча на лінії фронту ми маємо певний паритет у дронах з росіянами. Артеме, ви повернулися?
Так, тут маємо проблеми зі зв'язком, напевно.
Ну, це не дивно, в принципі, ви з лінії фронту з нами виходите на зв'язок. 40 тисяч – остання цифра, яку я почув, 50 от уже від редактора. І якщо коротко, будь ласка, який паритет зараз, яке співвідношення дронів? Бо я так сміливо взяв на себе відповідальність сказати, що приблизно однаково на лінії фронту у нас з росіянами. А ваша оцінка?
Думаю, напевно, однаково, але більш точного застосування, напевно, за нами. Ми більш ефективніше їх використовуємо, чим противник.
Ну, для того, щоб не втрачати оцю ефективність у використанні, треба ще більше дронів, а для цього бажано, щоб ми підтримували своїми грошима наші Збройні сили. Дякую всім, хто долучився, і дякую Артему Кулі, командиру FPV-підрозділу «PHOENIX» 5-ї окремої київської штурмової бригади, який був з нами на зв'язку з Краматорського напрямку. QR-код і номер картки є на екрані.